Я білого снігу візьму у долоні, відчую навколо зима, як солодко мріється нам у полоні веселих коляд і Різдва. І кожному з нас новий рік уже сниться, чекають усі малюки. Як прийде пора, і ця казка здійсниться з чиєїсь легкої руки. Скоро Різдво, і у кожен дім.
Доброго дня, шановні радіослухачі! На хвилі Радіо Пітсбург, як завжди, у цю пору, програма Оксани Лернатович «Україна у серці одна».
І у кожен дім знову прийде, знову прийде любов.
Ми вітаємо вас у цей передсвятковий час, адже весь світ в очікуванні різдвяних свят. Це відчувається усюди, прикрашені ялинками міста, вулиці, вітрини магазинів. Усюди вже панує передсвятковий настрій, світ в очікуванні одного з найбільш бажаних величавих свят. Ми теж стараємося у наших програмах для вас, дорогі наші радіослухачі, принести завжди святковий настрій, хороші новини. І ми вам бажаємо також гарного передсвяткового настрою. Україна сьогодні у цей час, звичайно, на Майдані старається вирішити свою основну нагальну проблему, проблему євроінтеграції і бажання європейського вибору для свого народу. Більш детально про останні події цього тижня вам розкаже Оксана Лернатович.
Знову прийде, знову прийде любов. Скоро Різдво, і у кожен дім свято приходить, приходить знов. Скоро Різдво, і у кожен дім знову прийде, знову прийде любов.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Передріздвяні клопоти дають свій настрій, але ми хочемо повернутися до подій, які відбуваються в Україні. Очікувано 17 грудня, коли президент України мав поїхати в Росію і підписати таможний союз, відбувся не підписанням таможного союзу, однак підписали чимало інших документів. Приміром, президент Європейського парламенту Мартін Шульц заявив, що досягнені між Україною і Росією домовленості допоможуть Києву, можливо, лише на наступний рік. А дострокова ж стратегія необхідна Україні краще Досягається з Європейським Союзом, ніж без нього, сказав політик на прес-конференції в Брюсселі. За його словами, пропозиції Євросоюзу, міжнародні кредити, відкриття ринків за угодою про асоціацію і вільну торгівлю не вирішували короткострокових проблем України. І він розуміє, чому українське керівництво пішло на домовленості з Росією. Нам важко зрозуміти про ті домовленості, які були підписані з Росією. Політолог Володимир Лернатович орієнтується в цій ситуації і скаже нам більше.
Складається таке двояке враження від тих подій, які відбуваються на Майдані. Майдан триває перманентно, але подібну думку стосовно короткостроковості вигоди від підписання угоди з Путіном висловив подібну думку сенатор Маккейн, який був присутній на величному видовищі Майдана, коли сотні тисяч вогників під національний гімн закрили весь небосхил. Тепер мої суб'єктивні міркування стосовно підписання договорів. Взагалі брання будь-яких кредитів, це не важно, чи це від Росії, чи від міжнародних валютних організацій, не є великим благом для країни. Але якщо немає альтернативи, тоді доводиться вибирати щось краще. На мій погляд, я не думаю, що Янукович, який робить вигляд, що Майдану просто не існує, і поїхав 17 грудня до Москви, зробив велику послугу на перспективу України. Так, він взяв 15 мільярдів доларів кредиту, але ця цифра закриє лише по частина, за свідченням багатьох експертів, лише однорічну дірку. Всі чекали від Путіна якогось силового вирішення проблеми, але Путін, як завжди, виявився хитрішим і проявив, так би мовити, азіатську смикалку. Він неодноразово на своїх виступах відзначав, що Україна є дружньою країною, що є братній народ. Але це мені нагадувало подібні перемовини, які були за часів Богдана Хмельницького. Теж акцентувалось на православності, на спорідненості. Таким чином була підписана Переяславська рада, від якої ми не можемо відійти до сих пір. Цікаво, що ситуація на Майдані доволі є патовою. З одного боку, влада не знає, що далі робити, але вона, по-моєму, потихеньку бере реванш, де-інде на виборах, знову ж таки, на переобраннях перебирають депутатів, які належать до партії регіонів. Зокрема, прийшов одіозний ректор Михайло Поплавський. Наприклад, міжнародні спостерігачі Лех Валенса говорить, що в Україні зараз немає лідера, здатного повалити режим Януковича. Мені доводиться підтримати цю версію. Наприклад, ще міркуваннями дуже розумного і цікавого журналіста з Росії Андрія Окари, який до його честі вивчив навіть українську мову і вільно розмовляє українською мовою. Андрій Окара теж говорить про своєрідну імпотентність опозиції, яка мала щонайменше три рази з виходом мільйонної маси, більше як мільйонної маси на Майдан, об'єктивно реалізувати коефіцієнт корисної дії. Однак цього не було зроблено. І тому таке протистояння очікується далі. Хоча ми бачимо багато і російських голосів, наприклад, відомий дисидент Валерія Новодворська на знак підтримки українського Майдану навіть вивісила в себе портрет Степана Бандери і неодноразово звертається до українського народу. Жоден з договір із Росією не вартий того паперу, на якому він був підписаний. Це свого часу сказав Бісмарк, великий об'єднувач Німеччини. Російський підступ, російські подачки, російські кредити є далебі небезпечнішими, ніж, очевидно, кредитування західних фінансових інституцій, які є більш прозорими. І кредитування Росії передбачає щоквартальне змінення тарифної ставки. І тому очікуємо різноманітних маніпуляцій на цьому ґрунті. Але тут же передбачається буцімто і зниження ціни на газ з 400 доларів до 268,5 доларів за тисячу кубометрів. Однак ці поступки, очевидно, мають ще скриті протоколи, які, напевно, не підлягають поки що оголошенню. Загалом опозиція в черговий раз скликає на мітинг 22 числа, але настрої мені видається доволі песимістично. У нас немає лідера, немає натхнення і немає вміння скерувати всю енергію, щоб повалити цей режим, який є в своїй онтологічній суті кримінальний і злодійкуватий. Він абсолютно полярний до ментальності європейськості, де все робиться прозоро, де всі договори є очевидними і підзвітними народу. В майбутній перспективі ми побачимо, до чого це дійде, адже насуваються свята, і таким чином режим Януковича намагається посередництвом свят нейтралізувати Майдан і звести його на нівець. Будемо оптимістами.
Але Майдан стоїть і вже пішов третій десяток, як денно і ночно стоять українці і також всі, хто підтримує їх на Майдані. Очевидці, які побували з інших країн на Майдані, не можуть подивуватися запалу і енергії тих, що стоять на Майдані. Навіть з описів російських спостерігачів, приміром Олексій Шенгенський, пишучи російською мовою, проповідає правдиве бачення Майдану. З його спогадів я бачив волонтерів, яких не бачили навіть в Африці. Я в житті не бачив стільки національної символіки. Я не чув тут грубого слова ні разу. Я не бачив п'яних, я бачив взаємовиручку і абсолютну безкорисливість. Люди на Майдані в тисячу раз кращі за європейців, і Європа повинна вчитися тут. Але зараз Євромайдану потрібна підтримка. Наша програма продовжує збір коштів. Ми хочемо відзначити, що цього тижня на підтримку Євромайдану зголосилися Михайло і Маріка Джула з Карнегі. Вони передали $100 на підтримку Євромайдану. Маємо сьогодні нагоду передати ту атмосферу, яка відбувається вночі. Руслана Лижичко вже сьогодні втратила голос, її навіть доктор заборонив, 2 дні нічого не може говорити. Однак ми маємо запис, де Руслана Лижичко закликає всіх на Майдані співати гімн. Включаємо запис.
Дивіться, як скоро час летить, вже третя ранку. Пишуть, що з нами одночасно зараз моляться. Мені пишуть із Америки. Пишуть, шкода, що я не з вами зараз на Майдані. Гарні, дуже багато нам вітань передають. Дуже, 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 дуже. З Дніпропетровська пишуть. Свої вже майданчики. Тоді всі майданчики по всьому світу підключайтеся до нас зараз, запалюйте свої ліхтарики, запалюйте на честь вашої мужності. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Днями церкву Петра і Павла відвідав владика Даніел. Ми записали з ним інтерв'ю. Отець владико Даниїл завітав у Пітсбург, ми маємо нагоду поспілкуватися, а ви звернутися до людей в цей непростий час і зараз все-таки Різдво.
Слава Ісусу Христу! Перш за все хочу привітати усіх радіослухачів, ну і всіх ведучих нашої радіопрограми тут у Пітсбургу. Мені дійсно випала неабияка нагода потрапити сюди в Пітсбург і відвідати українську громаду, не тільки парафію святих Петра і Павла, але також відвідати парафії цієї околиці. А окрім того, один із архієреїв нашої церкви, владика митрополит Константин, блаженної пам'яті, є похований на цвинтарі парафії святого Володимира, і я мав нагоду поїхати відвідати його могилу також. Все ж таки він був архієреєм, котрий мене хіротонізував у єпископський сан. І для мене була це неабияка нагода відвідати його могилу. А ви правильно помітили у вашому привітанні, неабиякі дні випробовувань переживає український народ. І наші українські православні церкви, українські громади, і греко-католицькі церкви в Україні стоять поруч з людьми на майданах Києва, на майданах різних областей України, ну і також тут, в Сполучених Штатах Америки і за кордоном одночасно. Собор єпископів Української православної церкви в діаспорі, а особливо Сполучених Штатів Америки, звертався і до уряду України, і до уряду Сполучених Штатів Америки, щоб уряд Америки став посередником у вирішенні цих всіх проблем, котрі виникають. Ну а благали уряд України, щоб вони не придавалися до кроків насильства супроти мирного населення, котре має Богом дане право відстоювати свої права, висловлювати свою думку і мирно протестувати, коли вони є незгідні із положенням того чи іншого рішення уряду України. Надіємося, що уряд України прислуховується до голосу людей, котрі вільно, правильно і правдиво висловлюють своє незадоволення тими подіями, котрі трапляються в житті нації.
І ви як пастор, ваші побажання християнам, які десь проторять зараз нелегкий шлях?
Побажання є найпростіші. Побажання віри у самих себе, віри в Бога і наснаги у тих всіх кроках, котрі вони роблять. Ми мусимо пам'ятати, що хто б ми не були, чи ми є люди з Західної України, чи ми є населення, котре приїхало в Америку, чи живе в Україні з східних областей України, чи центральних, ми всі є українці, діти Божі, котрим дано те право на мирне і благодатне життя. І ми повинні єднатися навколо Христа, навколо Бога і нашими молитвами відстоювати те все, що ми називаємо правдою, справедливістю. Так що правди, справедливості, віри в самих себе, ну а перш за все віру в Бога.
Ми маємо нагоду таке зробити напередодні, але хочемо ваших привітань на Різдво в нашій оселі.
Вітаю усіх слухачів радіопрограми із різдвяними святами. І найголовніше, що хочу всім вам побажати, це того затишку і миру ясел Господніх. Нехай та посмішка новонародженого дитяти Христа торкнеться кожного з вас, зокрема, тут в Америці, в Пітсбургу, особливо тут у околиці, та й всіх ваших рідних в Україні. І нехай та дитяча посмішка роззброїть кожного з нас і дасть нам надію на краще майбутнє, з вірою і з любов'ю продовжувати наше життя. Христос народився!
Славімо Його! Вчора діти рідної школи святкували Миколая. Діти і вчителі рідної школи також підтримали Євромайдан.
Охоче вчилися, вчили вірші, співали пісні. Тож ми надіємося, що Святий Миколай завітає до нас сьогодні до рідної школи з подарунками. Тож починаємо.
До очей твоїх казкові злинуть сни, і ступить гість на твій поріг, ангелики і сни. Це ніччю Миколай прийде, наш Миколай святий, і подарунок покладе, якщо заслужиш ти. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя звеселити усім. Любить чемних всіх дітей, жаліє вдів сиріт, рятує на землі людей від злих горя бід. У ясну ніч святковий час він ступить на поріг, де Миколай іде до нас крізь тисячі доріг. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край.